Ми будемо говорити про дуже потужну, дуже знакову творчу подію саме в театральному житті не тільки нашого міста, а й всієї України. Зокрема, мова піде у нас з вами про фестиваль Дніпро Театр UA. І залюбки саме зараз почнемо розмову із гостями у нашій студії. Це пані Наталя Першина, начальник управління культури, туризму, національностей та релігії Дніпропетровської ОДА. Пані Наталю, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день, вітаю.
І Ольга Волошина, режисерка Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Пані Олю, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Давайте почнемо, мабуть, із самого початку. Ми розуміємо, що історія фестивалю Дніпро Театр UA налічує якийсь певний час. Вона продовжується певний термін. Отже, яка його історія? Повідайте нам і почнемо розмову саме з цього.
Ну, я, можливо, розпочну з того, що Дніпро Театр UA має статус всеукраїнського відкритого театрального фестивалю української драматургії. І для нас дуже важливо, що до цього фестивалю мають можливість долучитися театри з усіх регіонів України. Дійсно, до повномасштабного вторгнення, до 22-го року, на теренах Дніпропетровської області відбувалося дуже багато фестивалів. Лише в місті Дніпро ми їх нараховували за рік біля 7 театральних фестивалів з різними назвами, за різною направленістю. З 22-го року, зрозуміло, у нас весь фестивальний рух було припинено, і в 23-му вперше було відновлено фестивальний рух саме з фестивалю Дніпро Театр UA. І вже третій рік поспіль на сцені Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Він став базою для цього фестивалю. Третій рік ми проводимо цей фестиваль. І якщо будемо занурюватися в його історію, то є автор цього фестивалю.
Так, пані Олю, дуже цікаво.
Ольга, пані Ольга, тому, будь ласка.
Ви знаєте, життя таке, що випробовує нас на рішення. Я хочу сказати, що саме в 2017 році Вперше в Україні, саме в цьому нашому місті, було започатковано фестиваль, і вперше я прийшла до пані Наталі з ідеєю, що треба щось робити, бо якесь, знаєте, таке відчуття, що треба в українському середовищі, в театральному, бо, ну, це моє було таке відчуття. Я тоді керувала невеличким театром, і тоді була невелика підтримка, і я намагалася в малому такому форматі залучити також театральні колективи, щоб вони приїжджали до Дніпра і можна було подивитися, що ж відбувається взагалі в Україні.
В інших містах, зокрема, теж.
Так, тому що я хочу підкреслити, що багато років я їздила в Херсон на Мельпомену Таврії, там дуже потужний директор, і зараз ви знаєте, що Мельпомена Таврії на базі Миколаєва все-таки була проведена цього року, і всі міста долучилися до цього фестивалю. І, знаєте, як, мабуть, такий приклад активної такої діяльності фестивальної і по об'єднанню театральної спільноти для того, щоб можна було обмінювати досвідом, думками, саме, мабуть, і спонукав мене так сказати, а давайте спробуємо. І я хочу сказати, що саме тоді пані Наталя запропонувала, так давайте будемо обговорювати проблему театрального мистецтва, драматургію, про що пишуть драматурги, про що говорять театри. І, власне, тоді були організовані і круглі столи, і спілкування з нашим національним центром театрального мистецтва імені Леся Курбаса, де взагалі науковці, драматурги пишуть, говорять, просувають українську ідею. Ну, це було тоді, колись. От, але я хочу сказати, що життя йде. І саме тому, що 22-й рік дуже був важкий, але він підняв хвилю такого загального патріотизму. І коли трошечки люди почали розуміти, що все одно треба щось робити, у 23-му році, коли я вже <laughs> долею була переведена в національний центр, я прийшла до директора і сказала, давайте ми все-таки відновимо, бо це дуже гарна робота взагалі всередині театрального середовища. І якщо ви пам'ятаєте, у нас цей перший фестиваль на базі театру Шевченка відбувся до Дня Незалежності.
І до нас приїхали представники на той час частково окупованих, тимчасово окупованих територій та тих, які вже були деокуповані. І саме з цією метою, що об'єднати ці всі території на цьому фестивалі в Дніпрі в 23-му році ми підтримали цей фестиваль, він стався.
І після 23-го року ми вирішили підтримувати цей фестиваль на базі Національного театру імені Шевченка з тим, щоб цей фестиваль ставав традиційним, щоб фестивальний рух у нас не зупинявся і щоб до нас приїжджали театри з усієї України і мешканці міста Дніпра, а також внутрішньо переміщені особи, які знаходяться у нас в місті Дніпро. Ми розуміємо, що в місті їх достатньо, мали також подивитися на базі нашого театру ті вистави, які на сьогоднішній день створюють їх театри з їх регіонів, звідки вони приїхали, і мали можливість прийти, мали можливість подивитися на своїх акторів улюблених, яких вони бачили, коли мешкали там, де вони постійно проживають. Це була така ідея, і вона була підтримана, і тому дуже цікаво, що до нас і продовжують приїжджати саме з цих територій колективи. І в цьому році на фестиваль, який буде відбуватися з 1 по 5 жовтня 2025 року, до нас вперше на цей фестиваль приїжджає Сумський театр.
Угу.
А згадайте, коли, я не пам'ятаю, чи це було в 23-му чи 24-му році, коли привезли виставу «Луганчани», і повна зала була людей, які зараз перебувають як переміщені в Дніпрі, як вони сприймали свій театр.
Свої до своїх прийшли.
Це була просто така реакція. Якби ви бачили, як вони от у мене зараз від згадки, як ці люди підходили, обнімали, цілували і дякували нам, що ми їх безкоштовно запросили на перегляд свого театру. Він тоді, я не пам'ятаю, він тоді ще був не в Сумах, а десь ще й в іншому. Потім перебазувався в Суми. Зараз вони вже переїхали до Києва, розумієте?
Перебазувалися, да.
І оці фестивалі, і оце допомога, те, що роблять люди і адміністрації для того, щоб об'єднати і показати, що ми всі разом, ми тримаємось, ми один одного підтримуємо. Сльози на очах всіх переселенців дорогого вартують. Це не можна вирахувати якимось вартістю квитків.
Ми обов'язково про програму трошки згодом поговоримо. А зараз от питання наступного плану стосовно важливості і знаковості для, ну, наприклад, для місцевого глядача. Ми знаємо, що дніпровський глядач, він достатньо вибагливий, він дуже полюбляє і цінує красиві наші театральні постановки, якісні насамперед.
А організація подібних фестивалей для дніпровського глядача, на вашу думку, що вона йому дає? Ми розуміємо, коли на вистави приходять люди з тимчасово переміщених осіб, приходять до своїх театрів. Так. А от дніпровський глядач, який достеменно і все знає, всі вистави наші місцеві. І от для нього наскільки важливо побачити і інші театри, які приїжджають?
Ну, мені здається, в першу чергу це можливість побачити, як здійснюються постановки тих відомих драматургів, сучасних українських драматургів, іншими театральними колективами. Є можливість порівнювати, як відбулася постановка в цьому театрі, які нюанси, що вони зробили на театральній сцені. Тобто тут це перше, що є можливість побачити той самий драматургічний матеріал, але в іншій інтерпретації, в іншій режисерській концепції і в іншому акторському виконанні.
В іншій інтерпретації.
Подивитися, як працюють інші театри в Україні, порівняти роботу інших театрів з нашими акторами і вирішити, де краще для себе. Ну, я можу сказати, що завжди кажуть, що у нас краще. <laughs> Тому я не сперечаюся, я кажу, це правильно. А також є можливість побачити постановки на ті драматургічні п'єси, які не йдуть в наших театрах, познайомитися з творчістю українського драматурга, чия творчість не представлена в репертуарах наших театрів. Це також цікаво, тому що ти маєш можливість почитати цю п'єсу, інша можливість подивитися, як вона втілена на сцені.
Да. Ну і я хочу сказати, що взагалі, перш за все, для будь-якого глядача, ви ж зараз не маєте змоги поїхати в інше місто. Просто щоб подивитися якусь прем'єру. Ми навіть театрали, от я дуже б хотіла там подивитися якісь прем'єрні вистави в Києві. Здається, щоб тут сісти там декілька годин, і ти вже в Києві. І так це не дуже, ну, і робота стримує, і да, завжди виходить.
Ну, не завжди виходить, да.
А коли є фестиваль, і до тебе вже приїхали, і вже готові, і тобі тільки треба прийти в певне місце в певний час, ну, це і для професіоналів, і для просто глядача, для того, щоб взагалі розуміти, що театр – це така жива структура, що і від драматурга, і від режисера, і від колективу акторського залежить це Життя на сцені, що сьогодні один буде склад працювати, а завтра інший. І зовсім по-іншому буде вже звучати ця вистава. І саме цим театр живий, цінний. І якщо люди розуміють, що сьогодні ти можеш подивитися цей колектив, а потім поїхати через рік подивитися, це буде зовсім різні, зовсім різні вистави. І саме цим фестивальна діяльність, я думаю, важлива саме зараз. А якщо вона ще підтримується і органами державної влади, бо зараз, ви розумієте, і не так багато і в людей є коштів, і в театрів, щоб прийняти, підтримати, то це така місійна діяльність на цій терені.
Щоб приїхати.
І це підтримка нашої української культури. Бо ми говоримо, ми відмовляємося від всього чужого, ми перш за все підтримуємо своє, українське. Хто це має робити? Ми маємо самі робити, українці. Це той глядач, який купить квиточок, або просто прийде, бо йому допомогли прийти, за нього вже заплатили якісь кошти. Бо це саме оця фестивальна діяльність не конкурсна, а власне фестивальна діяльність для глядача, для вкладення якихось думок.
Це просвітницька і ознайомча, по суті,
Да, це дійсно просвітницька місія. Ви знаєте, колись дуже, можливо, і зараз ще існує, що треба, щоб були менеджери. Вони мають тільки продавати. А що продається? Коли кажуть, да, треба заробляти театрам гроші, але треба цю політику, як то каже, вирівнювати. Це треба і просвітницьке, це треба, щоб і українського більше було. Можна і європейське якісь ставити, але відсоток, скажімо, репертуарної політики, він має бути врегульований. І саме тому, що, подивіться, зараз, згідно законодавства, театри перейшли на мовою українською говорять. Але давайте подивимось, а які вистави зараз ідуть у театрах, на що акцент, на які смисли, на які... От у нас, я не знаю, ну, можливо, у нас є ще класика в інших театрах, але наш національний театр в особі Оксани Іванівни, яка дуже полюбляє класичний український матеріал, саме найбільше класичного матеріалу. Мала сцена, ну, як то кажуть, оскільки у мене досвід телетеатру був, то зараз найсучасна драматургія почала жити на цій малій сцені.
на малій сцені.
І розумієте, і ми знаємо, що якщо людина хоче щось подивитися більш сучасне, це може бути...
Це, можливо, не всім цікаво або не зрозуміло. Може, хтось хоче ну, прийти на щось веселе, на комедію. Це теж потрібно.
Це теж має бути.
Це теж потрібно. І це необхідно взагалі. От ми вчора була нарада, і я сказала, що ну, якби у нас вже розвилося в рамках держави перекладацька діяльність європейських якихось п'єс, драматургів, але не переклад з російської на українську, а з французької на українську, з англійської українською.
А з оригіналу.
Розумієте, напряму. Бо драматурги пишуть і вкладають. І коли ти перекладаєш, це ще вищий клас перекладача має бути, щоб донести ці сенси.
Ця людина у будь-якому разі має бути пов'язана з театром.
Ну, мені взагалі здається, що фестиваль – це як подія, яка потім багато місяців про яку розмовляють. Це подія, яка в концентрованому вигляді збирає от ці цікавинки з різних регіонів України, які привозять, і в сконцентрованому на протязі тижня ти маєш можливість подивитися, не так, що їздити по всіх цих регіонах, а от вони зібралися і одразу в одному місці ти все дивишся 5 днів. Це, мені здається, також дуже цікаво і дуже захопливо для того, щоб це сталося подією для мешканців міста Дніпра. І ця подія потім буде обговорюватися вже і місяць, і два, і півроку.
То може навіть і більше.
То, да, може більше, да, може до наступної такої фестивальної події. Тому мені здається, що в будь-якому контексті це дуже виграшна ситуація і подія, фестивальний рух для і мешканців Дніпра, і гостей міста Дніпра, і для самих театрів, для всіх.
І для самих театрів, до речі.
Да, це.
До речі, стосовно дійсно програми, вже говорили ми про те, що ви ще зазначили, що з 1 жовтня стартує попередній фестиваль. Попередня розмова була про те, що 23-й рік напередодні Дня Незалежності.
Так.
Цього року це 1 жовтня. Це День захисників і захисниць України, це Покрова, це День українського козацтва. Співпадіння не думаю. Це, значить, була підібрано саме на цю дату, я так розумію. Давайте про програму і про те, що очікує глядачів протягом 5 днів фестивалю.
Так, в ці дні до нас приїдуть театри з 8 регіонів України. Це буде і Івано-Франківська область, Одеська, Сумська, як я вже сказала, це буде Херсонська область, це буде Кіровоградська область, це з міста Києва. І якраз от 1 жовтня з міста Києва до нас приїжджає театр ветеранів.
Будуть показувати цікаву виставу «Баланс». І я сподіваюся, що на День захисника і захисниць України в Дніпровському національному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка якраз виступ театру ветеранів буде дуже знаковим під час відкриття цього фестивалю.
Можливо, про сам театр та про їх виставу, пані Ольга.
Ви знаєте, я познайомилася з організаторами взагалі цього театру, коли вони нещодавно, здається, в червні, вони приїздили і так невеличкий такий фестиваль організували. Але я взагалі цікавлюся фестивальною діяльністю. Я пішла, подивилася, що це таке, що це за театр ветеранів, що до чого. Познайомилася з дуже цікавими людьми, і серед них був, я потім чула, він давав інтерв'ю, він учасник бойових дій, трошечки зараз не згадаю, як його звуть, щоб не назвати його по-іншому, але він був на цьому фестивалі і представлявся його монолог. Це, знаєте, такий цікавий проєкт саме під час війни він народився. Я знаю, що Ахтем Сейтіблаєв його підтримав. Ну, якраз ми разом вчилися. Він на денному стаціонарі, а я тоді навчалася на заочному. Ми пересікалися, але ми знаємо один одного по прізвищах. І коли сказали, що це Ахтем підтримав, ну він дуже патріотична людина, як за свою національність, так і за українців, які ми зараз разом з кримчанами відстоїмо незалежність і Криму, і власну. То мені було цікаво, що це, і я познайомилась, і ми поговорили. Хлопці, які зараз внаслідок бойових дій залишаються травмованими інвалідами, їм треба зрозуміти, як потім в цьому житті продовжувати існувати. І було запропоновано, що через творчість приходила така адаптація. І він розповідав, і ми бачили реалізацію, актор там реалізовував цей монолог, який йому сказали. Він каже, я не вмію, я не драматург, я взагалі не знаю про що. А він каже, напиши, як це було. Він сів і написав. Потім він сказав, що в нього ще було. Я з ним спілкувалася і кажу, я обов'язково запрошу вас в театр, буде у нас фестиваль цього року. І я переговорила з Максимом Курочкіним, кажу, я дуже хочу, щоб ви показали Дніпру велику виставу. Це була така маленька Мона. І тому вже як то наші організаційні сили вийшли на цього, я теж спілкувалася. Я не бачила цю виставу, але я чула, що цей фестиваль в Києві дуже потужно пройшов і дуже був такий великий розголос, бо це те, що зараз найболючіше Це те, що люди, які пройшли це пекло, вихлюпують. Це не видумані історії. Це те, що було. І тому дуже цікаво, що ці хлопці, які приїдуть і зіграють ці вистави, про що ця вистава, про що вони будуть говорити. І тим паче, що я так чула, що були можливість якось, що вони зараз десь на фронті. Пані Наталя казала, що треба було якось там організувати, щоб у них була можливість приїхати на фестиваль. І тому це дорого вартує, бо з одного боку організаційні моменти, які от в особі пані Наталі були докладені до того, щоб вони все-таки змогли сюди приїхати. Ми могли їх прийняти, вони мають показати, і мені самі дуже цікаво поспілкуватися з ними, бо це щось нове, що народилося під час війни. Це те, що зараз болить. Це те, про що треба говорити, бо у нас є іноді люди дуже якісь інертні і дуже заспокоєні в тім, що хтось нас захистить, що хтось продонатить, хтось щось зробить. Поки ми самі не будемо вкладати щось, частичку свого творчості, коштів, допомоги, це, мабуть, Україна проходить такий шлях випробувань на об'єднання і самих себе, і захисту саме.
Самих себе.
Оце буде в перший день. Що там у нас іще, пані Наталя?
Я вибачаюсь, я переб'ю, я скажу, що я так розумію, вони будуть працювати на великій сцені, тобто це
Так,
Так,
велике,
так.
да.
і буде задіяна і мала, і велика сцена протягом цих 5 днів, правильно? Так, давай.
Так, да. Але в перший день у нас відкриття тільки на великій сцені.
На великій.
Да. А в наступні дні у нас починають працювати і мала сцена, і велика на базі театру імені Шевченка. І там вже приїжджають, як я вже казала, вперше до нас приїжджають з Одеси. До нас Одеський театр, до нас вперше приїжджає театр з Кіровоградської області, Кропивницький, з міста Кропивницького. До нас вперше приїжджають з Сумської області, Сумський театр. І до нас вже вдруге приїжджає з Івано-Франківської області театр з міста Коломиї.
Вдруге. Вдруге.
Коломия, я бачу, так.
І також до нас приїжджає вперше, мені здається, за ці 3 роки останні з Херсону, театр з Херсону.
За ці роки, да. Да.
І з Харкова.
Харків.
З Харкова до нас приїжджають, але вони були у нас в 23-му році.
Харків, Харків. Не знаю, цей театр, чи не пам'ятаю, чи цей театр, чи це інший, але з Харкова, так.
Але з регіону, да, з Харківського регіону до нас вже вдруге приїжджають. І це дуже добре, от як Коломия, як Харків, які вже По-перше, є що показувати на цьому фестивалі, значить, у них вже є зацікавленість в українській драматургії, і вони вже готові до нас приїжджати. І, по-друге, те, що вони підтримують наш фестиваль саме своїми виставами, своєю творчістю. І їм самим дуже цікаво не тільки приїхати з виставою, а ще й залишитися на ті дні фестивальні, щоб подивитися вистави своїх колег. Це також цікаво, що театри не просто приїхали і поїхали. Вони приїжджають і вони інколи залишаються на день, інколи на два, і вони ходять на ці вистави, дивляться колег, спілкуються нарешті. Це ще й майданчик для спілкування, наш фестиваль. І це дуже цікаво, що театри вже включилися в це, і їм цей фестиваль, він допомагає налагоджувати і між театрами якісь партнерські відносини, спілкування, актори з акторами.
Ну, от скажімо, бачите, минулого року Коломийський театр приїжджав до нас, а цього року вже Оксана Іванівна поїхала в Коломию
І, да.
Так, теж туди, так.
на фестиваль. І я хочу сказати, що мені вже телефонували, там були ну, дуже поважні люди, професори і народні артисти. Така була експертна рада, і вони мені телефонували і казали: а чого ти не приїхала? Я кажу, у мене робота тут є, я ж все-таки є чим займатися, і не так багато. Але вони казали, ми навіть не очікували такого. Бо коли Оксана Іванівна казала, що ж туди вести, я кажу, ви знаєте, туди можна вести такі травматичні, скажімо, історії, які там у них дуже вони заспокоєні. Тут у нас обережно з цим потрібно. Треба, мабуть, десь писати, що там 18+, або якісь сцени, бо люди, які тут, ми ж не знаємо, хто прийде. Треба попереджати глядача, бо для когось це може бути дуже боляче.
Болісно.
І коли вона поїхала туди і приїхала, ми, ну як? Вона каже, 4 рази викликали. Але коли мені подзвонили, сказали, ридали всі.
Дали. У нас був сюжет, так, ми бачили.
Це настільки оцей біль материнський, він загальний. Бо коли є кадри у нас в концерті такому патріотичному, коли показують оці прапори блакитно-жовті, скільки молоді, скільки наших українців уже полягло, Це, ви знаєте, це не може істинних українців не турбувати.
Одна хвилинка лишається до завершення. Маємо змогу зараз ще раз запросити наших глядачів, всіх дніпровців на цю визначну подію для життя Дніпра і області, і України.
1 по 5 жовтня чекаємо всіх в театрі Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка.
Так.
В центрі міста відбудеться подія, фестиваль української драматургії «Дніпро Театр UA». Дуже цікаві вистави, цікаві театри. Кожного дня нова вистава, новий театр з нового регіону України. Запрошуємо всіх. Вистави відбуватимуться і на малій сцені, і на великій сцені. Вони різні, є можливість обрати те, що більше зацікавить. Але я пропоную всім відвідати всі вистави, які будуть представлені на цьому фестивалі.
Дуже будемо раді бачити всіх, особливо театралів ще. Так? Не тільки глядача, але колег дуже будемо раді бачити і будемо спілкуватися, обговорювати. Ну, це для того і фестивалі.
І, звичайно, що вибагливого дніпровського глядача теж очікуємо з 1 по 5 жовтня, по дві вистави на день. Знайдіть час, обов'язково завітайте і отримайте шалене задоволення. Дякую вам за цікаву розмову, дякую за те, що популяризуєте фестивальний рух театральний в Україні, тому що зараз це насправді дуже і дуже важливо. Сьогодні в нашій студії мали розмову із Наталією Першиною, начальником управління культури, туризму, національностей та релігії Дніпропетровської обласної державної адміністрації, та Ольгою Волошиною, режисеркою Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, авторкою фестивалю Дніпро Театр UA.
Дякуємо вам.
Отже, з 1 по 5 жовтня чекаємо наших глядачів. Дякую, чекаємо на зустріч з вами також.
До зустрічі!
Дякуємо, до зустрічі.